У дві тисячі одинадцятому році відбулася цікава подія. Маловідома тоді марка Range Rover представила свою найменшу модель Evoque. Цей компактний кросовер, створений на базі платформи Ford E O C D, швидко став хітом продажів. Будучи родичем Ford Kuga та Mondeo, але виконаним у преміальному стилі, він за перші кілька років знайшов понад півмільйона власників. Його дизайн особливо сподобався покупцям, і багато хто відкрив для себе марку Range Rover саме завдяки Evoque. Тепер давайте розглянемо, які проблеми та поломки можуть виникати у цих вельми популярних автомобілів Range Rover. Чи виправдовує унікальний зовнішній вигляд автомобіля можливі незручності з його експлуатацією. Evoque продовжує вражати своїм стильним виглядом на фоні інших компактних кросоверів, навіть з плином часу. Завдяки якісному фарбуванню кузова можливі подряпини від камінців не стають видимими. Бампери та облицювання крил надійно закріплені, що дозволяє зберегти їхній первісний вигляд навіть після заїздів у складних умовах, завдяки мінімальним звисам бамперів. Таким чином, космічний дизайн Evoque гармонійно поєднується з гідною прохідністю, звичайно, в умові обережного використання власником. З часом, однак, може з'явитися проблема корозії на днищі, особливо на порогах, рамах і в області паливного бака. Бруд та хімікати, які збираються під пластиковими облицюваннями порогів, можуть спричинити іржавіння. Ці накладки прикріплені до простих труб з кронштейнами, які з часом можуть серйозно зазнати корозії. Рекомендується періодично знімати ці накладки для очищення порогів, а в деяких випадках може знадобитися і ремонт металевого каркасу накладок. Інтер'єр Evoque вражає своєю преміальністю. Тут складно знайти жорсткий пластик, більшість поверхонь обтягнуті вінілом або ж натуральною шкірою, залежно від версії автомобіля. Кросовер також пропонує широкий вибір кольорових рішень та комбінацій для салону, дозволяючи особистізувати простір на свій смак. Матеріали в салоні характеризуються високою довговічністю, шкіряне покриття керма і сидінь зносостійкі і легкі у догляді. Щодо мультимедійної системи, вона працює стабільно, хоча і не може змагатися з системами конкурентів за швидкістю чи зручністю інтерфейсу. Її реакція повільна, іноді замислюється, а меню та віртуальні кнопки могли бути оформлені і краще.
Якщо ви звернетеся в неспеціалізований сервіс для заміни кабінного фільтра, існує ризик зіткнення з проблемою після старту двигуна. На дисплеї приладової панелі може з'явитися повідомлення про помилку в системі автоматичної коробки передач. Це стосується моделей Evoque із шестиступінчастою А К П П. Поряд із місцем розташування кабінного фільтра знаходиться блок запобіжників, де розміщений малий акумулятор, що живить механізм селектора А К П П. Цей акумулятор дозволяє активувати нейтральний режим при сервісному обслуговуванні. Основна функція цього акумулятора – допомагати у випадках, коли основний акумулятор не працює, дозволяючи селектору переміститися в необхідне положення. При заміні кабінного фільтра зазвичай від'єднують обидва кабелі від цього акумулятора для зручності, які швидко наштовхуються на полюсні контакти. Однак, якщо механік виконує таку процедуру вперше, він може забути повернути кабелі на місце, що призводить до відображення помилки по автоматичній трансмісії на вашому Evoque. На початку свого використання Evoque може зустріти вас неприємністю. Селектор автоматичної коробки передач може застрягти, не дозволяючи перевести важіль у режим драйв. Це зазвичай відбувається через появу тріщин на пайці резисторів на електронній платі, яка знаходиться під селектором. Проблему можна вирішити за допомогою паяльника. Однак перед цим необхідно зняти і розібрати сам колектор, процес, який не є складним. Якщо селектор заблокований, ви не зможете включити ні передачу вперед, ні назад. Особливістю моделей Evoque з шестиступінчастою А К П П є також те, що в сервісному режимі неможливо увімкнути нейтраль, оскільки селектор не може бути повернутий. У цьому випадку потрібно буде демонтувати селектор, відкрити його та виправити помилку із фіксатором. Розбирання селектора на Evoque зазвичай проходить швидше і простіше, ніж на більших моделях Range Rover, але все ж таки вимагає деяких зусиль. Якщо ви не готові до такої роботи, можливо, вам доведеться викликати евакуатор, ідеально з маніпулятором, якщо неможливо активувати нейтраль. Перед рестайлінгом Range Rover Evoque оснащувався два і два літровим турбодизелем, який розробили інженери Peugeot та Citroën. Цей двигун потрапив на Evoque завдяки партнерству з компанією Ford під час, коли Land Rover був частиною корпорації. Часто можна зустріти думку, що двигун було розроблено під егідою Ford, але насправді він є продуктом французьких інженерів. Цей двигун доступний у двох варіантах потужності – сто п'ятдесят і сто дев'яносто сил, де різниця між ними зводиться лише до прошивки. Версію в сто п'ятдесят кінських сил можна легко прошити на сто дев'яносто і навіть вище, звернувшись до альтернативних прошивок.
два і два літровий дизель виявився надзвичайно надійним, здатним служити до півмільйона кілометрів. Він має чавунний блок циліндрів та комбінований привід ГРМ, що є характерним для дизелів Peugeot початку двотисячних. А два розподільчі вали з'єднані коротким ланцюгом з колінвалом через зубчастий ремінь, який зазвичай потрібно міняти кожні сто двадцять тисяч кілометрів, особливо якщо був встановлений неоригінальний ремінь. Зазвичай ремінь міняють разом з водяною помпою, яку він приводить в дію. Серед періодичних, але не частих проблем цього двигуна – тріщина в повітряному патрубку до інтеркулера та закоксування лапки сервоприводу геометрії турбіни, що веде до втрати потужності. Важливо регулярно змащувати тягу актуатора турбіни, а також час від часу розганяти мотор до високих обертів для уникнення зносу вузлів. На жаль, оригінальний сервопривід геометрії не продається окремо, а альтернативні китайські замінники часто виявляються ненадійними. На дизельних Evoque також часто зустрічаються проблеми з витоком мастила, особливо біля заднього сальника колінвалу та під ним розташованої п'ятої опори колінвалу. Після оновлення Evoque перейшов на двигуни, розроблені власними силами, які входять до модульної лінійки Ingenium. Ці двигуни оснащені ланцюговим розподільчим механізмом, розташованим з боку трансмісії, а блок циліндрів виготовлений з алюмінію з чавунними гільзами. Крім того, колінвал у цих двигунів встановлений зі зміщенням відносно вертикальної осі циліндрів. Двигун також включає мастильний насос змінної продуктивності, електронний термостат та фазорегулятор на впускному розподільчому валу. Модель з потужністю двісті сорок кінських сил оснащена бітурбонаддувом. Що стосується надійності дизельних двигунів Ingenium, то проблеми трапляються, але не часто. Спочатку власники були захищені гарантією, тож основний негатив приймала на себе компанія джі ел ар, змінюючи балансирні вали через зношення їх вкладишів і відповідний шум. Ланцюги ГРМ, що видавали гучні звуки, зазвичай замінювались за гарантією, як і зношені турбіни Mitsubishi. Ці двигуни також стикалися з проблемами, пов'язаними з розрідженням мастила дизельним паливом через неефективне очищення сажових фільтрів, що вимагало їх заміни. З кожним новим поколінням Ingenium вирішувалося все більше проблем. Зокрема, існує чимало випадків, коли ці сучасні дизельні двигуни проїздили понад двісті п'ятдесят тисяч кілометрів без поломок. Однак, в версії з бітурбонаддувом часто зустрічаються проблеми з лопнутим колінвалом.
На ранніх версіях Evoque використовувався дволітровий бензиновий турбомотор EcoBoost від Ford, який викликав чимало дискусій. У перші два роки після випуску Evoque була велика кількість випадків заміни цього двигуна через проблеми з поршнями, які ламалися через детонацію. Згодом ці проблеми були вирішені за допомогою оновлень програмного забезпечення та використання іншого мастила. Далі з'ясувалося, що металевий впускний колектор має тенденцію до тріщини у місцях зварювання. В кращому випадку власник міг відчути запах вихлопних газів і встигнути дістатися до сервісу, а в гіршому осколки зварних швів пошкоджували турбіну. Заміна турбіни ставала необхідною, оскільки випускний колектор із фланцями являє собою єдину цілісну деталь з гарячою частиною турбіни. Також з великим пробігом на ранніх двигунах могли виникати проблеми з фазорегулятором впускного вала, що призводило до обриву розподільчого ланцюга і зіткнення поршнів із клапанами. Це ставалося, коли власник ігнорував нетиповий шум двигуна після холодного запуску. Evoque з шестиступінчастою механічною коробкою передач ем шістдесят шість від Getrag зустрічається досить рідко. Ця модель була доступна лише в Європі, включаючи дорогі версії автомобіля. Схожа ситуація із Freelander, де ця коробка також використовується. Якщо за нею правильно доглядати, зокрема замінювати мастило кожні сто тисяч кілометрів або навіть частіше, вона працює без проблем. Втім, без належного обслуговування, особливо дотягнувши до пробігу двісті тисяч кілометрів, в коробці можуть почати виникати шуми від підшипників. Шестиступінчастий автомат Aisin T F вісімдесят S D використовувався на ранніх моделях Evoque. Вважається надзвичайно надійним і стійким до проблем. Однак перед випуском Evoque японські розробники внесли певні зміни, спростивши конструкцію трьох ущільнювальних кілець на вхідному валу. Ці кільця мають важливу роль, ущільнюють канали для подачі мастила для зчеплення С один. На жаль, саме ці зміни стали причиною того, що трансмісія могла виявляти ривки під час перемикання перших трьох передач, а також створювати удари при включеному режимі драйв та на старті руху. Частину цих проблем вдалося вирішити шляхом оновлення програмного забезпечення блоку управління.
Дев'ятиступінчаста автоматична трансмісія зет еф дев'ять ейч пі сорок вісім з'явилася не тільки на оновлених моделях, але й у парі з два і два літровим дизельним двигуном французького виробництва. Ця трансмісія виявилася досить популярною і була адаптована для використання в різноманітних автомобілях по всьому світу, включаючи такі марки, як Honda, Chrysler та Fiat. Evoque був одним із перших, хто отримав цю технологію. Протягом гарантійного періоду багато з цих трансмісій довелося замінити через їх схильність до передчасних поломок. Особливість дев'ять ейч пі сорок вісім полягає в тому, що в її конструкції вперше були застосовані дві кулачкові муфти, які разом із фрикціонами забезпечують з'єднання внутрішніх компонентів. Проблеми, як правило, починаються саме з цих муфт, особливо якщо автомобіль активно використовується для обгонів при швидкостях понад сто кілометрів на годину. Підвіска Evoque відзначається високою надійністю та тривалістю служби, особливо коли автомобіль не використовується для їзди по бездоріжжю або не проводить ночі на бордюрах. Більшість компонентів підвіски можна взаємозамінити з тими, що використовуються в Freelander, а також деяких моделях Ford та Volvo, оскільки вони розроблені на спільній платформі. Варто зазначити, що оригінальні передні легкосплавні важелі Evoque оснащені шаровою опорою, яка, як правило, не передбачає заміни. У моделі Freelander використовується сталевий важіль із приклепаною кульовою опорою, але за точками кріплення ці важелі можуть бути взаємозамінними. Заднє колесо підвіски Evoque підвішене на трьох важелях з використанням системи Макферсон і має досить маленькі за розміром сайлентблоки. Зазвичай ці елементи служать трохи більше ста двадцяти тисяч кілометрів. Що ж стосується іншого, підвіска досить надійна. Хоча цей кросовер і має свої слабкі місця, вони не виникають часто чи на масованому рівні. Потрібно лише ретельно стежити за певними аспектами. Взагалі, цей преміальний британський автомобіль не витягує з власників багато грошей, і більшість з них залишаються дуже задоволеними Evoque. Важливо звернути увагу при купівлі рестайлінгових моделей з двигуном Ingenium, їх слід перевіряти на професійному сервісі. Ці двигуни, на відміну від старіших моделей, менш знайомі універсальним автосервісам, тому потребують більш детальної діагностики.